Кози пасла, назбирала горщик масла, соловей у саду тьох-тьох. Соловеєчко, личко, чинда, чири, чинда, личинда, личинда, личко, цюмба, цюру, цюмба, брала воду молода. Горщик масла діжку сиру, вареничків наварила, соловей у саду тьох-тьох. Соловеєчко, личко, чинда, чири, чинда, личинда, личинда, личко, цюмба, цюру, цюмба, брала воду молода. Вареників наварила, усіх хлопців запросила, соловей у саду тьох-тьох. Соловеєчко, личко, чинда, чири, чинда, личинда, личинда, личко, цюмба, цюру, цюмба, брала воду молода. Їжте, хлопці, та вгощайте, за горілку вибачайте, соловей у саду тьох-тьох. Соловеєчко, личко, чинда, чири, чинда, личинда, личинда, личко, цюмба, цюру, цюмба, брала воду молода. За городом квіти в'ються, а за мною хлопці б'ються, соловей у саду тьох-тьох. Соловеєчко, личко, чинда, чири, чинда, личинда, личинда, личко, цюмба, цюру, цюмба, брала воду молода. За городом кози пасла, назбирала горщик масла, соловей у саду тьох-тьох. Соловеєчко, личко, чинда, чири, чинда, личинда, личинда, личко, цюмба, цюру, цюмба, брала воду молода.
Дякуємо нашому вокальному колективу "Зоряниця". Я запрошую на сцену їхнього керівника, пані Наталію Цятківську.
Ви знаєте, особливо цінно, коли в маленьких селищах наші українські берегині зберігають те, що таке близьке і рідне нашому серцю і нашій душі. Пані Наталю, ми дякуємо вам за збереження і популяризацію культурного надбання українського народу. Дякуємо вам і вам, дорогі дівчата. На сцену.